Подивіться, будь ласка, Кривий Ріг. Всі його минають, дякую. Давайте подивимося Кривий Ріг на найближчі десять днів. Сьогодні у нас вісімнадцяте, так? От по двадцять восьме, так, включно, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що там буде відбуватися по активності? Кривий Ріг. Маніпуляції від ворога будуть і можливі також наслідки. Кривий Ріг за ці десять днів. Наслідки ближче до центру мені йдуть житлові, житлові квартали, житлові будинки. Далі, дивіться, темний період доби, відпрацювання може бути поблизу транспорту, вокзали, місця, пов'язані з транспортом, захист, і поблизу, поблизу підприємства, склади, місця, пов'язані з виробництвом. Так? Там теж може бути захист, але, можливо, з частковою втратою ресурсів, як наче ворог має, має плани, має чіткі плани саме на підприємства. Так, Кривий Ріг. Дивіться, у ворога чітко плани йдуть на інфраструктуру. Інфраструктуру Кривого Рогу. Те, що житлові квартали, так, ми з вами розуміємо, що якщо летить десь на такі місця, то і житлові квартали теж, як правило, можуть зачепити. Тому найближчий період часу, так, коли у нас тривоги, ми реагуємо на тривоги, так, розуміємо, що активність в найближчий час по Кривому Рогу, дивіться, і на іншій колоді мені теж йде а, саме інфраструктура, і мені йде масова. Тобто Кривий Ріг йде дуже активне переміщення у повітряному просторі. Так, захист працюватиме, але багато іде провокацій від ворога і залякувань. Тобто тривожність у людей від того буде, звісно, підніматися, так. От, дивіться, захист, знову ж таки, мені йде захист поблизу транспорту, місць, пов'язаних з транспортом, це можливі вокзали, знову ж таки. Далі, і мені йдуть відпрацювання поблизу інфраструктури, забезпечення, місця, пов'язані з виробництвом, це якісь підприємства можливі, темний період доби більше, і житлові квартали, там, де багато людей, ну, людні місця, наслідки мені йде на найближчі десять днів. Бережіть, будь ласка, себе.